Доброго дня! Ви на ютуб-каналі футбольного клубу ЛНЗ. Команда вийшла до прем'єр-ліги і готується до старту сезону. І одним із етапів підготовки до цього сезону є виїзд на збори до Умані. Сьогодні, третього липня, клуб в оновленому складі вирушає на дванадцятиденну підготовку. Що за оновлений склад, запитаєте ви? Про це ми поступово інформуємо у наших соцмережах, тому обов'язково підпишіться на них. А зараз давайте проведемо команду на короткий навчально-тренувальний збір.
Робота нас чекає непроста. Будемо чередувати велике навантаження з тактичними моментами, тому що нам зараз дуже потрібно якнайшвидше нових гравців направити до нашого розуміння. Звісно, тижневий цикл будемо закінчувати товариською грою. Це восьмого числа нас чекає Чорноморець і п'ятнадцятого Колос Ковалівка. В принципі, таке у нас такий план, таке направлення. Двохразові тренування будуть і е, треба буде потерпіти ще ці два тижні, тому що фундамент треба на цьому зборі закласти. Завжди хочеться краще, але все одно якісне підсилення. Е, хочеться тут більше, щоб вони швидше влились в колектив та адаптувались. Я думаю, що чемпіонат, звісно, це все покаже, але ми не зупиняємося на цьому і ще чекаємо, що в нас, можливо, пару гравців ще підсилять. Так що ми задоволені тим, ким ми підсилились, але не зупиняємося на цьому.
Чудово, зіграли вчора гру, тепер будемо їхати допрацьовувати, будуть два хороші спаринги, надіємось, добре підготуємося до чемпіонату. Та я не дуже полюбляю фізичне навантаження, хотілося б побільше з м'ячем, але ну, розумію, що без того нам буде дуже тяжко в чемпіонаті, тому будемо працювати над тим, що будуть тренери. Чудові хлопці, добре влились в колектив, я думаю, надалі тільки буде покращуватися клімат в команді, а так все добре, працюємо далі.
Та все добре, збори це завжди добре. Переналаштуватись трошки, змінити обстановочку. Ну, знаєш, немає пределів, треба все. Я думаю, все потрібно покращувати. Ну, а так то фізично треба, фізично набрати форму. Класно, все. Приїхали сильні футболісти, підсилення до нас. Я думаю, зараз трошки рівень і тренувальний, і взагалі ігровий підніметься.